Вітаю всіх, і дорослих та малих. Сьогодні до нас на гостину завітало сонечко. Воно дуже яскраве, тепле. Сонечко всіх радує, усім дає життя. Послухайте вірш, що написав Степан Жупанин «Весняне сонечко».
Принесло нам сонечко знов тепло і ласкаві промені розлило. З трав і квітів виткало килими, на лужку погралося із дітьми. І співає весело поле й гай, кличе птахів сонечко в рідний край. Ой, радіє сонечко все навкруг, нам весняне сонечко, добрий друг.
Малята, сонечко принесло нам тепло, діти граються на лужку, милуються квітами та слухають пташок. Весняне сонечко – добрий друг. Сонечко – це зірка, яка світить нам вдень, а вночі світить нам місяць. Місяць знаходиться дуже далеко, але люди навчились діставатися його на ракетах. Послухайте казку, що написав Василь Сухомлинський «Зайчик і місяць». Холодно взимку зайчикові, вибіг він на узлісся, а вже ніч настала, мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітер із яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця та просить: «Місяцю, любий, погрій мені своїм промінням, бо довго ще сонечка чекати». Жалко стало місяцеві зайчика, він і каже: «Іди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти спрямуй до великого стогу соломи». І пострибав зайчик, зарився в стіг, виглядає і усміхається. «Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле». Малята, про кого ця казочка була? Так, про зайчика. А що з ним трапилось? Він замерз і попросив допомоги у місяця. А як же місяць допоміг зайчику? Він йому освітив дорогу до стогу соломи, де зайчик заліз і зігрівся. Як ви гадаєте, місяць зробив добрий вчинок? Так, місяць зробив добру справу. Щоб бути схожим на нього, треба робити добрі справи. На цьому наше заняття закінчується. Будьте уважними та добрими до оточуючих. Робіть добрі справи. До побачення, малята!